Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує автомобільний шляхопровід на розв'язці вулиць Богатирська та Лугова. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. Головною подією на цьому шляхопроводі останніх діб стало відкриття руху відремонтованою поздовжною половиною, ремонт якої ми спостерігали з вами протягом всіх оглядів цієї серії. Сьогодні в нас вівторок, а сталося це в ніч з суботи на неділю. І в той час, як оновленою проїзною частиною шляхопроводу вже їздять автівки, хлопці з Укртрансмоста продовжують свою роботу на низу. Ми бачимо, що вони вже доволі багато плитки вклали на укоси та конуси мостової споруди. І зараз займаються закриттям стиків між плиткою та монтажних отворів за допомогою кольорового бетону. Я вам вже схожий процес показував на Дегтярівському шляхопроводі, але там хлопці на майданчику замішували розчин з сажею для того, щоб отримати чорний колір. Ну, а тут мені сказали, замовили міксер з готовим розчином, кольоровим вже на Ковальській. І зараз займаються цією роботою. І на протилежному боці шляхопроводу на конусі та укосі йде та сама робота. Бачимо хлопців з цеберками, які тягають той розчин нагору і займаються закриттям аналогічних отворів і там. Трохи пізніше підійдемо, якщо встигнемо і вони не припинять цю роботу, то я вам і там це покажу. Взагалі ж ми знизу бачимо, що ця половина мостової споруди практично готова, тобто все пофарбовано, всі зайві конструкції прибрані. Під прогоновою будовою з'явилися різьбові стрижні, на які буде підвішуватися незабаром водостічний колектор. Також бачимо, що над карнізними блоками з полімербетону виробництва компанії «Водоленд Україна» з'явилися вже змонтовані перильні огородження, оцинковані, такі ж самі гарні, як і на сусідніх шляхопроводах Полярна Богатирська, будівництво яких ми з вами відстежували в окремій серії оглядів. Ну і ще хлопці не встигли змонтувати опори освітлення та контактної мережі тролейбусів, але це попереду, під них місця є, шпильки є, все готове до монтажу. Можливо, ще самих опор немає.
Роздивляємося, як виглядає кольоровий бетон від Ковальської, і бачимо, що це дійсно бетон, тобто він тікучий, рідкий. Хлопці наповнюють корито і потім його носять, виливають в ці отвори. І в цьому я вже бачу відмінність від того, що я вам показував на Дегтярівському, тому що там була така майже суха, волога, трохи суміш. Там, здається, не було щебеню. І там хлопцям було набагато зручніше замазувати ці отвори. Тут же я бачу, їм доводиться в кілька прийомів це робити. Тобто вони спочатку трохи цього бетону заливають, чекають, поки він схопиться, потім доливають і тоді вже починають загладжувати. Тобто тут їм трохи більше роботи з вкладання, але натомість менше роботи з того, щоб вручну цей розчин або цю суміш готувати. Отут ми бачимо, хлопці вже повністю забетонували сходи і навіть почали складати опалубку для бетонування парапету. Тут ще, нагадаю, будуть закладні деталі в цьому парапеті для того, щоб на них потім закріпити перильне огородження. Але я вам розповідав, що оцією плиткою по конусу та укосу мають рівно підійти до сходів. І виникає питання, от хлопцям напроєктували таку складну форму цих сходів з кількома майданчиками, як вони це зістикують. Я з ними вже поспілкувався на цей рахунок, і вони мені сказали, що стикуватися буде за рахунок зовнішньої частини парапету. Тобто, якщо над сходинками та майданчиками він буде приблизно на одну ту саму висоту, то знизу він буде там, де, як бачите, оці перепади глибше забетонований, він ще буде заглиблюватися в тіло конусу, і до нього потім рівненько підійдуть цією плиткою. І от таким чином це все буде облаштовано. Складно, але хлопці не бояться складнощів. Це ми вже знаємо по багатьох їхніх об'єктах, які оглядав. Роздивляючись ці сходи з усіх боків, ми помічаємо, що взагалі тут навколо них дуже складний рельєф, тобто з цього боку високий рівень укосу, менше стерчить піщана подушка з-під сходів, з того боку все значно нижче, тому рішення зістикувати це все через парапет видається з такого ракурсу найоптимальнішим з того, що можна було б тут вигадати. Тому що тут в нас підходить під парапет ґрунтовий трав'яний укіс, з того боку плитка. Ну, звісно, можна було пофантазувати, вигадати якісь перехідні монолітні діляночки, але думаю, що їх було б надто складно змоделювати, щоб потім воно виглядало пристойно. Тобто те, що ухвалили, воно найкраще на цьому об'єкті, що можна було б зробити. Підіймаємося новими сходами. Доволі зручно, вони такі пологі, ноги не втомлюються. Плюс є кілька майданчиків, щоб можна було перепочити.
І отут ми бачимо, що на цьому парапетику, який є верхом відкрилка постійної опори, вже теж змонтували перильне огородження. І я так розумію, що його зістикують з перильним огородженням сходів, для того, щоб не було там проміжку. І з іншого боку від сходів ми бачимо, хлопці готуються продовжити цей парапет. Виставили опалубку частково вже, монтують каркас, підварюють закладні деталі під монтаж перильного огородження. Я думаю, що воно дійде до кінця тротуару. Тротуар у нас закінчується переходом наземним. І потім, можливо, навіть зістикується з бар'єрним огородженням для того, щоб вже повністю людей, пішоходів та велосипедистів убезпечити від того, щоб вони кудись там потрапили не туди, куди треба, і не скотилися з укосу. Отут викопали таку яму, і схоже, що тут буде в нас фундамент під опору освітлення. Отак це все виглядає з іншого ракурсу, і ми бачимо, наскільки надійно закладні під перилку перев'язані з каркасом. Як виглядає відремонтована половина шляхопроводу, я вам вже показував в попередньому огляді. З того часу хлопці встигли намалювати тимчасову дорожню розмітку жовтого кольору, доскладати бар'єрне мостове огородження та повністю змонтувати перильне огородження. Все решта тут залишилося практично так, як і було. Тобто тонкошарове покриття метакрил на тротуарно-велосипедному блоці. Він дуже широкий, більш як три метри завширшки, і два шари асфальтобетону на проїзній частині. Хіба що хлопці виставили зараз бар'єр з фундаментних блоків, пофарбованих у контрастні кольори. Також ми бачимо, що заради безпеки дорожнього руху на тимчасовій центральній роздільній смузі були виставлені делініатори. Звісно, це зручно для автівок, але, як на мене, то шкода, що довелося заради цього робити отвори в новому асфальтобетонному покритті. Нагадаю, що в нас на проїзній частині прогонової будови вже постійне дорожнє покриття. І якщо, наприклад, на підходах ще буде один шар додаватися і тут все буде закрито, то коли роздільна смуга переміститься вже після повного ремонту шляхопроводу на те місце, де я зараз стою, то там делініатори вже будуть непотрібними і чимось доведеться зароблювати ці отвори. І нарешті ми підходимо до найцікавішого. Як бачимо, хлопці з компанії «Укртрансміст» не кидають слів на вітер. І щойно їм вдалося відкрити рух першою відремонтованою половиною мостової споруди. А я хочу нагадати, що вони обіцяли це зробити до настання нового року. Тобто, фактично, вони більш як на місяць, навіть майже на півтора місяці зробили це раніше встановлених термінів. І вони одразу почали розбирати другу половину мостової споруди.
Коли я під'їжджав сюди, бачив, ота фреза працювала. Навіть, здається, вона ще допрацьовує. Майже немає вже асфальтобетонного покриття на прогоновій будові. Там щось дошкрябує екскаватор, десь тут працював відбійник. Бачимо вже купи, пласти цілі старого асфальту. Майже розібрали підходи з цього боку, хлопці там щось дорозкручують. І взагалі тут буде робитися все те саме, що ми бачили на першій половині під час її ремонту, але, як мені сказали, вже вони знають, де, що і як, які нюанси, тому все буде робитися значно швидше. Але хіба що може трохи сповільнити роботу їхню якась несприятлива погода. Ну, поки що, навіть якщо піде сніг або дощ, те, що вони зараз роблять, вони можуть робити і при таких умовах. Я підійшов ближче до хлопців, бачимо, що вони відділяють від підвищеного тротуарно-велосипедного блоку оці вертикальні плити. Можемо, поки воно ще таке, як от щойно розібрано, подивитись, в якому воно все стані. Бачимо багато тріщин, тут щось піском засипалося просто, навіть бетону не було. Отут у нас був деформаційний стик, навіть його важко назвати швом. І що цікаво, от я бачу, що з боку тротуарно-велосипедного блоку багато стирчить з-під нього якоїсь арматури, яка чомусь була просто в асфальті. Як це все будувалося, важко збагнути. І ще один момент, ми бачимо, от пройшла фреза і залишила за собою десь завтовшки сантиметрів п'ять-шість ще асфальтобетонне покриття, а зняла вона при цьому його десь ще майже на двадцять сантиметрів. Тобто, можете собі уявити, з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли був побудований цей шляхопровід, скільки разів його в лапках ремонтували просто тим, що накладали, накладали, накладали шари асфальту. І таким чином, замість того, щоб зміцнювати прогонову будову, вони її лише перевантажували. Отакі в нас були ремонти раніше. Я вирішив повернутися до цього місця, щоб перевірити, чи я не помилився. І це дійсно пісок, тобто просто на пісок заливався бетон, причому пісок тут був якимись купами. Тобто, коли це будувалося, то його ніхто не розрівнював, а як навалили, так і бетонували зверху. Причому зверніть увагу, що це мова йде в нас про прогонову будову, тобто вже про мостову частину, а не про берегову частину, де б це було, можливо, якось виправдано.
Оця металева сітка щось невідомо що робила в товщі асфальтного шару. Тобто, на відміну від залізобетону, тут у нас була плита з залізоасфальту. Я такого, чесно кажучи, ніколи не зустрічав. Поки я вам це все розповідав, хлопці ще одну діляночку розкрили. Тут у нас теж впереміжку йде розчин, бетон, пісок. Далі он відламують ще плиту, і там до неї розчин, а цей розчин тримав плиту до піску, виходить. І далі там щось бетонне вже починається. Як бачимо, доволі зручно працювати на такій роботі екскаватором. Відбійником великим, я так розумію, побоюються, оскільки зараз під мостовою спорудою не перекритий рух. А ми бачили по першій половині, в якому вона перебуває вся стані. Тут те саме. Тобто, якщо почати щось довбати, то буде сипатися просто на автівки шмати бетону. На жаль, я вам вже сьогодні не покажу, як працює фреза. Хлопці завершили свою роботу. Але ми з вами ніколи не бачили, як фреза миється після роботи. Тобто все ж щось нове, цікаве для нас. Ретельно промивають транспортерну стрічку, всі конструкції всередині, всі агрегати, вузли. Можете собі уявити, що для того, щоб фреза працювала довго та справно, хлопці мусять робити таку процедуру після кожної робочої зміни.
І от цікавий момент. Я вже колись це показував, але таке видовище в нас не дуже часте. Фреза припідняла свою спідничку і показала нам зубки, якими вона гризе асфальт, гризе бетон. Такий барабан. І на ньому багато-багато зубів. Час від часу ці зуби доводиться замінювати, причому коштують вони доволі дорого. Я вам показував, як така фреза вигризала бетон на злітно-посадочній смузі у Вінницькому аеропорту. І там я пам'ятаю, що ці зуби летіли один за одним. Звісно, коли працюєш з сучасним асфальтобетоном, тим більше як фрезеруєш не до основи його, а лише верхній шар, то вони слугують набагато довше. Ну і бачимо ми, що за сьогодні фреза встигла відфрезерувати покриття як на прогоновій будові, так і на обох підходах. Тобто далі тут вже будуть відбійники працювати, а фреза поїде на якийсь інший об'єкт. На жаль, не побачили ми її в роботі, але добре, що побачили наслідки цієї роботи. Тепер я перейшов знов на ту половину мостової споруди, яка ремонтувалася раніше, на її берегову частину. Бачу тут таку саму яму під опору освітлення та контактної мережі тролейбусів. Але більше якихось суттєвих просувань не помічаю, тобто ще не складали тут опалубку, не робили під бетонку, каркас для бетонування сходів. І навколо теж нічого не робили. Тут, скоріш за все, будуть робити такий самий парапетик під огородження перильне. Хоча з цього боку в нас повністю продовжується тротуар донизу. Можливо, якось воно буде по-іншому тут виглядати. Отут, як я і передбачав, змонтовано вже водостічний лоток від компанії «Водоленд Україна». І, скоріш за все, в нього планують якимось чином спрямувати дощову воду з тротуарно-велосипедного блоку з підходів до мостової споруди. І ми з вами встигли обійти всю мостову споруду, побачити певний екшен і дійти до цього конусу, поки хлопці не завершили ще заливати в отвори кольоровий бетон.
Щоправда, здалеку це виглядає якось більш видовищним. Коли дивишся зблизька, то це просто нелегка рутинна робота. Доводиться тягати цеберками цей бетон нагору постійно. Ну, на цю сторону дороги від міксера, як бачимо, кольоровий бетон підвозиться ківшем фронтального навантажувача. Щойно хотів вже завершувати зйомку і сказати вам, що більше жодних цікавих робіт або результатів робіт я тут не бачу. І одразу наштовхнувся на оце. Це, як бачимо, ми зараз знаходимося під тією половиною мостової споруди, яка лише розпочинає входити в стадію ремонту. І бачимо, що хлопці вже порозкопували навколо стійок опор, все до ростверків. До речі, я вам зараз можу нарешті показати, як виглядає цей ростверок. Тобто, фактично, це, як я вам вже казав, буронабивна паля така товстелезна, і на ній ще якась перехідна плита забетонована. І для кожної стійки вона окрема. От хлопці вже дісталися до основ. Там я бачу на е, середній опорі те саме. Скоріш за все, що і з того боку Богатирської буде така картина. Ну що ж, на цьому, я думаю, ми вже точно все побачили з вами. Ще раз милуємося станом стійки. Це просто краса. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!